Я ранку йду з роботи зранку, о 8 годині. Якраз в 8 виходиш, і немає ні жодної маршрутки немає. Чекаєш по 40 хвилин. Пів години, 40 хвилин, то стабільно.
На обурення пана Андрія водії не реагують.
То вони нічого не кажуть взагалі, просто мовчать. І все.
Їдемо на кінцеву зупинку в аеропорт. З водієм першої маршрутки ми поспілкуватись не встигли. Він уже виїхав на дорогу. Чекаємо на наступну. Вже й півгодини минуло, а автобуса так і немає. Пасажири до цього уже звикли.
І от вже добрих 40 хвилин сиджу, чекаю на маршрутку.
А сюди ти як добиралась?
Добралася я самою маршруткою з вулиці Дорошенка, але також її чекала на неї добрих 40-45 хвилин, можливо, навіть більше. Причому зустріла її, яка вона їхала на зустріч, тобто просто попросила водія, щоб він <laughs> відвіз мене на аеропорт.
За графіком інтервал руху не має перевищувати 15 хвилин. Вже й година минула, але нашої маршрутки ми так і не дочекалися. У людей свої припущення.
Вони якось ходять одна за другою, а потім їх довший час просто немає. Ми вже так схильні думати, що може вони підлаштовуються під приліт.
Однак водії переконують, спізнюються, бо у місті корки.
Дорошенка, подивіться, що там робиться. Там, не дай Бог, якась аварія або трамвай стане. Там можна півтора години спускатися на низ.
Буває так, що дві машини підряд приїжджають. Тобто, якщо дві машини підряд приїжджають з центру, десь вибираються з тих корків, ну то рахуйте, інтервал до наступної буде якраз десь так виходить під 40 хвилин.
На 48-му маршруті працює лише 6 машин. Давати більше, кажуть перевізники, їм невигідно.
Він дуже короткий, цей маршрут. Якщо дати більше машин, він буде напівпорожній їздити.
На громадський транспорт вже не сподіваються і ті, хто відлітає зі Львова.
Завжди добираюсь таксі. 40 гривнів з центру міста, будь ласка.
Зручніше автомобілем.
Тим часом перевізник обіцяє, щойно усі дороги у місті поремонтують, 48-ма маршрутка курсуватиме що 20 хвилин. Ірина Андрейців, Олексій Шилковий, Роман Миленький. Головні новини Львова.